Привіт! Перед вами Airsoft репліка, яка поєднує класичний зовнішній вигляд АК-74М із сучасною електронікою HAL ETU від Specna Arms. До комплекту входить два бункерних магазини на 430 кульок, додаткова пружина М90, перехідник з Міні-Тамія Дінс, шомпол для очищення внутрішнього ствола, а також інструкцію з описом активації HAL ETU та налаштування режимів вогню. Розглянемо її характеристики, функціонал і протестуємо у дії. Конструкція репліки поєднує сталь, металеві сплави та полімерні матеріали. З полімеру виготовлені такі елементи: корпус, приклад, цівка з накладкою на газову трубку, сама газова трубка, пістолетне руків'я й основа мушки. У той час як вузол кріплення ствола, затворна група, цілики мушка виконані зі сплаву цинку та алюмінію. Сталевими є кришка ствольної коробки, перемикач вогню та спускова скоба. Корпус легкий, але міцний, з чудовою підгонкою деталей. Телескопічний приклад забезпечує стабільність при стрільбі. На лівому боці корпусу рейка ластівчин хвіст для додаткових прицільних пристроїв. Репліка також оснащена монтажними планками Пікатіні. Це дозволяє легко встановлювати тактичні аксесуари без додаткових кріплень. Під кришкою ствольної коробки просторе місце для акумулятора типу стік. Загальна довжина 830 мм, вага близько 2,7 кг. Оснащена посиленим гірбоксом третьої версії, шестернями 16 до 1, сталевим поршнем на 14,5 зубів, алюмінієвим циліндром. Встановлено прецизійний латунний ствол діаметром 6,03 мм і довжиною 270 мм, а також роторна hop-up камера Magnus TDC для точного налаштування траєкторії. Електронний модуль HAL ETU підтримує магнітне розпізнавання натискання, активне гальмування, бінарний режим, налаштування чутливості спуску, програмування режимів вогню. Система швидкої заміни пружини дозволяє оперативно адаптувати потужність без розбору гірбоксу. Під час хронографування репліка демонструє стабільну початкову швидкість 118-120 метрів на секунду базовою пружиною. Завдяки прецизійному стволу, а також hop-up камері, купченість пострілів на дистанції 25 метрів становить 10-12 сантиметрів, що забезпечує точне попадання в ціль. Прицільна дальність до 40 метрів із стабільною траєкторією та хорошим контролем. HAL ETU гарантує миттєвий відгук спуску. Це надійна, технологічно просунута репліка з чудовою точністю, стабільною потужністю та гнучкими електронними налаштуваннями, яка готова до гри прямо з коробки. Замовляйте на strikeshop.com.ua. Ready for Strike!